Продовжимо сьогодні по міжнародному. Вау-вау, полегше, я не встигаю записувати. У Грузії завершилися місцеві вибори. Ну, як вибори. Все в кращих традиціях було вкинуто і підраховано як треба. Зрозуміло, це викликало реакцію темпераментних горців. Офіційний Тбілісі розповідає про різні дипстейтовські руки, які каламутять їм чисту криницю дерибану власної країни. З Сакартвело вийшло цікаво. Її поділили досить незвично. Політично там впливає Москва, економічно Анкара, зрозуміло, за участю Баку, ну і куди діватися без Пекіна? Він теж на півшишечки вліз. Європу, здавалося б, офіційний Тбілісі виштовхнув з внутрішньої політики, а Штати ніколи не цікавилися Грузією серйозно. Але тут несподівано виник інвестиційний інтерес з боку саудитів. А за ними цілком можна, за бажанням, спробувати розгледіти силует дядьки Сема. Тим більше, що він уже спробував влізти в Сюнікський коридор на Південному Кавказі. Так, ситуація в Грузії стає не такою однозначною, як після попередніх виборів. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. У вчорашній першій серії за тижня я досить докладно розповів про обсяг допомоги фронту до Покрови від нас з вами. Не буду зараз повертатися, погляньте і прозрійте, кому цікаво. Посилання на вчорашній ролик в описі. Сьогодні ж продовжую показувати фото і відеозвіт, показую коментарі з-під донатів, хто їх там писав, той зараз зможе побачити свій коментар фоном, і вожу очима по світу, що бачу, то й співаю. Нагадую, що всі посилання на всі способи донатів для ЗСУ завжди вказані в першому закріпленому коментарі під роликами і в описі там же.
Бажаю міцного всім небайдужим. Ми бійці 28-ї механізованої бригади 1-го механізованого батальйону. Наш підрозділ один із перших, хто прийняв бій ворога у 22-му році при початку повномасштабної війни. Наші пілоти б'ють влучно, наша піхота стоїть стійко. Але на даний момент без цього, без підтримки з тилу, без логістики, без підвозу БК, провізії, евакуації, це робити дуже важко. Тому дякуємо Анатолію Токарєву і всім небайдужим, хто придбав нам такий чудовий пікап Ford Ranger, який буде допомагати нашу роботу робити якісніше. Слава Україні! Разом до перемоги!
Алькатрас щиро дякує волонтеру діду Їжаку за покришки. Ваш внесок – це не просто гумові кільця, а колеса, на яких рухається наша сила. Ваша допомога – це підтримка, яку ми відчуваємо щодня. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую колективу «Відлуння» та діду за надану допомогу до Дня захисників України. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо діду та всім небайдужим людям, які нам допомагають. Слава Україні!
Грузинські події продемонстрували нам процес відсікання Москви від окраїн. Азербайджан з Вірменією відходять, кожен поки що у своєму напрямку. Молдова в мінусі, Центральна Азія, як та безпридатна вже під Китаєм Паратовим, але все ще намагається будувати оченята платоспроможному Мокії Парменичу Заходу і з побоюванням озирається на ревнивого Карандишева – Кремль.
Китай приносить все більше цікавих новин. З одного боку, він активно лізе в Центральну Азію, де потенційний великий туран потихеньку стає списом в руках Пекіна. Інвестиції в інфраструктуру, просування власних технологій виробництва, захоплення ресурсів – все як завжди, куди б Китай не приходив зі своїми інвестиціями в лапках. Лапки тут тому, що гроші виділяються аборигенам тільки за умови закупівель у китайських компаній і залучення китайських компаній до будівництва та подальшого управління. З іншого боку, світові лідери в цілому ряді галузей починають залишати материковий Китай і переносять дослідницькі центри та виробництва в сусідні країни, розриваючи зв'язки з китайською державою. Причини досить прозорі: посилений тиск з боку США і, як не дивно, посилений тиск з боку КПК в частині управління патентами і знаннями. Тобто китайці вже не просто ультимативно вимагають доступу власних інженерів до технічної документації, а й передачі Китаю інноваційних розробок і зміст патентів. Наскільки там трепетно ставляться до інтелектуального права, ми добре чули, але з останнього красивого. Засновник Xiaomi заявив, не зізнався, ні що ви, в їх етичній ієрархії такого немає, що придбав три машини Tesla Model Y і провів їх повний розбір для вивчення технічних рішень, які потім були використані в їх власному електричному бестселері. З Китаю йдуть Amazon і IBM, Mitsubishi і Suzuki. Прийнято рішення, що в найближчі роки автомобілі всередині країни повинні бути китайськими та електричними. Взагалі, ця нездорова тяга до електромобілів створює враження, що перед нами надувається нова ринкова бульбашка. Профіциту електроенергії в світі не спостерігається. Активний розвиток дата-центрів і мовних моделей ШІ споживає вже величезні потужності, та й у побуті людство не надто помітно відмовляється від кондиціонерів, електрочайників, кавоварок, пральних машин, бойлерів та інших побутових приладів, що споживають електроенергію. Боюся, що світовий енергобаланс до цього просто не готовий. Та поглянемо на інший бік океану. Зі Штатів теж починається потроху відтік торгових марок, які ще відомі під ярликом транснаціональні корпорації, і бізнесів, які не прив'язані до виробничих ліній на землі. Фактично виходить два вихідних потоку капіталу і бізнесу. Куди вони перенаправляться? ЄС може відлякувати надмірною бюрократизацією, зате це нині тиха гавань. Залишаються економіки країн, що розвиваються, і країни на кшталт Австралії, які включені в цивілізаційний, читай західний, економічний і культурний контур, не є лідерами і мають перспективи зростання. Цікавою буде очікувана зустріч двох занепадаючих економік у листопаді, анонс від Трампа. Хитке чинне тарифне перемир'я не вселяє особливих надій на укладення стійкого торговельно-економічного договору. Інакше який сенс Трампу влаштовувати глобальний рух із зміною зовнішньополітичної чи та військової доктрини Штатів? А якщо ця угода матиме виключно формальний характер, який лише дозволить обома сторонам трохи краще підготуватися до сутички, то які причини для Китаю завершувати російсько-українську війну? Нехай Штати і далі сидять на шпагаті.
Нехай Європа буде зайнята підтримкою України і власної безпеки, а не підтримкою Штатів. А крім Китаю, зараз ніхто не здатний чинити достатній вплив на те, щоб Москві стало нема на що воювати. У теорії, звичайно, наші сили оборони можуть досить різко зменшити московські бажання. Але для цього потрібно обрубати експорт вуглеводнів. Донні з його drill baby drill буде радий, саудівці – можливо, але Європа – навряд чи. Зараз у нас вже спостерігається досить низький коефіцієнт проникнення дронів вглиб боліт, та й ударна потужність дрона все ж недостатня для дійсно масштабних наслідків. І треба визнати, ППО РЕБ вони виробляти навчилися. Чому ми продовжуємо намагатися бити по НПЗ і заводах, пов'язаних з хімією? Загадка. Звичайно, закадрові матюки тамтешніх вільних журналістів мимоволі якнайбільше тішать наш слух, як і кадри вогняних свічок. Але чи не краще перенести акцент на компресорні для газопроводів і насосні для нафтопроводів станції? Без нафти Усть-Луга що буде відвантажувати або Новоросійськ? Що будуть переробляти НПЗ, коли труба, що підводить нафту, порожня? Що буде переробляти черговий завод нафтооргсинтезу, коли у нього порожні труби і газу, і нафти? Цистернами багато не навозиш. А відновлювати насоси і газоперекачувальні агрегати дорого і не завжди доступно. Але я ж не стратег. Навіщо мене слухати? Є уми в державі, вони краще знають, як бути і як бити. Он і Касьянова таки прикрили, значить, є в інших місцях у нас порох у порохівницях. Або... Ні, ну ви що? Така думка занадто крамольна, але тим не менше. Може, Касьянов просто не дозволяв офісним підпорядкувати собі потік виготовлення і розпилювання? Може, за це і прикрили? Ні, ну що це я тут на мудрих старців наговорюю? Напевно, я не правий. Це конспірологія і наклеп. Чур мене, чур. Ще з цікавого був зліт генералітету в Артеку по-американськи, де квадратноголовий тамтешній міністр оборони стендапив на тему довжини борід, розпущених вусів і облягання спідниць. Стендапер з нього так собі. Тим більше, що корисність конкретного фахівця для армії в генеральському чині визначається не тим, наскільки у нього вуса підстрижені за регламентом, або як він біжить марш-кидок у повній викладці, як прагне зробити Хегсет, а зовсім в інших сферах компетенції. Відчуваю, з такими замашками скоро і в американській армії стане доброю традицією фарбувати траву взимку до приїзду начальства десь на Алясці. Але Хегсет був андердогом на розігріві у головної зірки вечора. Не вистачало тільки оголошення в дусі Майкла Баффера і миготіння сивої гриви Дона Кінга. У своєму чудовому, як і все, до чого торкається Донні, Трамп зажадав від генералів особистої відданості собі. Присяга?
Конституція? Яка присяга народу? А Конституцію на паузу. Є імператор, і він великий. Вам нічого і нікого це не нагадує. Але навіщо йому це знадобилося? Боротися з внутрішніми ворогами? То що, Трамп задумав громадянську війну? Так, тоді вимальовуються похмурі перспективи. Може, й праві місцеві футурологи, які оголошують Україну сприятливою країною. І сприятливою вона буде не тому, що у нас все буде настільки добре, а тому, що в іншому світі буде ще гірше. І не можна обійти увагою особливі відносини Пекіна і Москви. Цього разу хотілося б відзначити московське «панночка лягла і просить». А саме спочатку Москва захотіла прямих відносин з китайським депозитарієм, потім миршавий ботоксовий недопалок пообіцяв безвіз китайцям, але що набагато цікавіше, він же виступив за об'єднання платіжних інструментів з Китаєм. Зрозуміло, тільки заради зручності туристам. Звичайно, віримо. А потім за платіжними системами підуть системи внутрішніх платежів, розрахунків, а там, дивись, і узгоджена бюджетна стратегія і політика. Ось у білгородських школах пропонується вже і як іноземну, добре, що не другу, але це поки що, вивчати китайську. Так що Китай не збирається завойовувати Росію, як нам, звиклим до європейської історії та європейської манери вирішення проблем, малювали. Китай буде тихо, буденно, поступово її інтегрувати, перемикаючи на свої товари, технології, обладнання, фінанси. При цьому китайці не пускають Москву ні на свій фондовий ринок, читай запозичень, ні беруть участь в інвестиціях в РФ. У підсумку ця територія спочатку інтегрується як автономна частина, а потім і зовсім розчиниться в морі океані ханської цивілізації, як розчинилися раніше безліч країн, народів і культур. А головне, все відбудеться добровільно, без агресії і насильства. Ну майже. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролики України в ваших лайках, донатах, каментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!